Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна і це мій канал про рукоділля та трошечки про моє життя. Сьогодні розповім вам, сьогодні стартує е, сумісний проєкт від Тела Артіс. Як ви бачите, в мене є, е, в тому році був сумісний сал від Тела Артіс. В мене він тут прикрашає мій куточок творчий. Це зірка в мене, це в мене коза. Тож я готуюсь щедрувати. Така ялинка в мене є, свічечка. Но тема сьогоднішнього відео буде не про це. Тема буде саме про Тела Артіс та про сумісний проект від них. Сьогодні восьме грудня на календарі. Он коза, якщо посунеться ось так, то ви побачите, що в мене восьме грудня. Змійка вже чекає, коли прийде її час. Вже трошечки залишилось їй чекати. І ми починаємо з Телою Артіс сьогодні десь у п'ятій годині вечора. Починаємо сумісний відшив. Боже, ура, ура! Я дуже радію. В мене дідух, в мене зірка, в мене коза, в мене змія. Вони всі радіють, навіть Святий Миколай. Оцей відшив <clears throat> від Тела Артіс ми вишивали той рік. Мої відчуття було важкувато, тому що той, хто ходить на роботу, ви знаєте, що грудень – це саме соковижималка і ти в ролі жмиха. Да? Робота, дом, подарунки купити, навести порядочок, щоб чисто було, затишно, нарядити ялинку, вогники замовити, прянички замовити, то, то сховати, то заховати, то прибрати, то викинути. Ну, в общем, ви всі жінки, ви розумієте, що це починається грудень, це дур... ера дурдома. Тому нам все треба з вами, дівчата, встигнути, бо ми з вами, красунечки, все зможемо. І відшив був важкувато, тому що давався він в п'ятій годині вечора, і вроді би горишь и хочешь, да, а силёнок-то что-то как-то маловато. <laughs> Как-то так. Так, но в цьому році я не брала участь у цій авантюрі, яка була зараз, вони шили цю білочку, тому що для мене зшивання то взагалі це буде стрес, а не, а не свято. Я буду нервувати і плакати, в итоге закончится все слезами. В общем, поэтому я об'ємною не буду. Ось морквину я тоді пошила, то морквина ще якось нормально. І так, я замовила пакуночок від Тела Артіс. Мені син сказав, що можна вообще щось замовити навіть на Новий рік. Боже, ура!
Дівчата, вже ми виростили так дітей, виховали, що вже можемо розраховувати на якісь подарунки. Так, ось так виглядає така наліпочка «Зимова авантюра». Як ви пам'ятаєте, скарби від Тела Артіс. Боже, а в мене команда називається в Маріки «Скарби нації». Ну все, це про мене. Скарби від Тела Артіс. Зараз будемо відкривати зимову авантюру. Це була зимова авантюра <clears throat> дві тисячі двадцять третій, а це зимова авантюра дві тисячі двадцять четвертий. Я дуже люблю Тела Артіс, неймовірно поважаю Аліну. Радію, що мала таку нагоду обійняти її на виставці. Неймовірна людина. Мені подобається, що вона прислухається. Там я сказала, що замінила на рубку. Дивлюся, вона вже додала рубку в, в цей, ну, клас, в ту білку. Рубка неймовірно виглядає при вишивці. Всілякі шовчики, якісь всі дівчата бояться, вона бере на себе таку відповідальність навчити і вчить. І так, відкриваємо, що там є, і будемо дивитися. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо роздивлятися разом. Так, та-да-да-дам! Дивіться. Ось я відкрила ці скарби, бісер. Боже, яка красота, як льодяники такі. Подивіться. Нитки в такий класний. І он я бачу такі гудзики у вигляді серденьок, намистини. М-м-м, клас. Аліна написала, що це буде як сімейна реліквія, яка, яку можна передавати з покоління в покоління. Мені дуже подобається ця ідея. Я вважаю, і що і торічну оцю також можна передавати, повішати якісь тут якусь кишеньку, і це вже адвент готовий. Клас. Мені не вистачає зимових проєктів, я вишиваю повільно. У мене є ще одна незакінчена, отой опоздавший Ральф, но там багато хрестиків для мене, то я не встигну до Нового року, а цю є шанс. Дивіться, тут перлешки бачу. Ось ниточки, ниточки ручного фарбування, тканинка і секретний пак. Секретний пак я вам показувати не буду, а це ви все бачите. Гудзики, намистини, бісер.
Клас, багатенько так. Ниточки від Тела Артіс на органайзері. Клас. Мені подобається. Боже, дівчата, мілхілу до вас як до луни. Так, тканинка. Дивимось, ось така тканинка. Зараз, якщо написано, я прочитаю, яка це саме. Так, голочки, дивіться, тут є. Я вже благодаря Тела Артіс навчилася вишивати на... Так, і тут секретний пак, дивіться. Секретний пак будемо відкривати на восьмий день. Бачите, написано. Відкривати на восьмий день. Дуже гарна наліпочка ця. Просто супер. Так, є тут інструкція. О, є. Це секретний пак ми будемо відкривати на восьмий день. А тут ось зимова авантюра дві тисячі двадцять чотири. Аїда шістнадцять, Аїда чотирнадцять, Д М С, кольори ниточок, номери муліне, саме Тела Артіс, вони є по номерам. Це дуже круто, тому що я збираю вже залишки Тела Артіс, і їх ниток. І показується, що і як значки. І після закінчення ви зможете завантажити повну схему за посиланням. Посилання я вам не показую. Ось так. Намистини є, перли є, гудзики є. Ось бісер, красота. Все. Не бачу, яка тканина, не написано. Ну, не написано, не написано. Дівчата, може, ви знаєте. О, тяжелый. Этот секретний пак тяжелый. Я здогадуюсь, що там, но не буду казати. Подивлюся, чи, чи це так, як я думаю. Все, дівчата, дякую вам за перегляд. Напишіть мені, як ви готуєтеся до свята, чи вас так само надихає Тела Артіс, як мене. Сьогодні буде перший день, я, я вже чекаю дуже-дуже. Зранку встала, побігла, забрала це все і вже чекаю зараз, знайду п'яльця, зап'ялю і будемо сьогодні починати з Телою Артіс наш сумісний відшив. Хотіла вам ще показати, <clears throat> що в мене тут поряд. В мене ще ось така лисичка від Надії Нагорної. Тут залишився лише бек. Я взяла від Етуаль ниточку ось таку коричневенькую, дев'ятсот тридцять восьмую, і буду їй шити цю лисичку. Так, все. Пишіть, чи ви теж берете участь в цьому відшиві, чи ні. Будемо разом. Бажаю всім здійснення мрій, тихої днини, щоб ці придуркуваті в нас не стріляли. І ми не забуваємо донатити на З С У. Все, дівчата, всім пока. До зустрічі!